Книга Йова, глава 18. І заговорив шух'янин Білдад та й сказав: Як довго ви будете пастками класти слова? Розміркуйте, а потім собі поговоримо. Чому пораховані ми, як худоба? Чому в ваших очах ми безумні? О, ти, що розшарпуєш душу свою у своїм гніві! Чи для тебе земля опустіє, а скеля осунеться з місця свого? Та ж світильник безбожних погасне, і не буде світитися іскра огню його. Його світло стемніє в наметі, і згасне на ньому світильник його. Стануть тісні кроки сили його, і вдарить його власна рада. Бо він кинений в пастку ногами своїми, і на граті він буде ходити. Пастка схопить за стопу його, зміцниться сітка на ньому, на нього захований шнур на землі, а пастка на нього на стежці. Страхіття жахають його звідусіль і женуться за ним по слідах. Його сила голодною буде, а нещастя при боці його приготовлене. Його шкіра поїджена буде хворобою, поїсть члени його первороджений смерти. Відірване буде безпека його від намету його, а ти до царя жахів його приведеш. Він перебуває в наметі своєму, який не його, на мешкання його буде кинена сірка. Здолу посохнуть коріння його, а згори його віття зів'яне. Його пам'ять загине в землі, а на вулиці ймення не буде йому. Заженуть його з світла до темряви, і весь світ проганяє його. У нього немає в народі нащадка, ні внука, і немає останку в місцях його мешкання. На згадку про день його остовпівали останні, за волосся ж хапались давніші. Ось такі то мешкання неправедного і місце того, хто Бога не знає. Амінь.